A few or some. Що це за слова і коли ви ними будете користуватися в своїй англійській мові, нотуємо. Якщо ви хочете перекласти такі слова, які вказують на кількість, наприклад, кілька питань, е, кілька філіжанок кави або небагато хлібу, небагато рису, то ви будете користуватися або a few, або some. Перше, що ви маєте розуміти, що ці слова ставляться перед іменниками, кількість яких вони будуть показувати. А іменники в англійській мові діляться на два табори. Перший табір – countable nouns, злічені іменники, які ви можете порахувати. Question, questions, cup, cups, student, students. І другий табір – uncountable, незлічені. Milk, sugar, money і навіть емоції. Happiness. А тепер увага. A few – кілька ви ставите перед countable nouns, які ви можете порахувати. Наприклад, a few students, a few questions, a few cups of coffee. А some ви ставите для обидвох. Він універсальний. Some fruit, some money, some milk, some questions, some students, some apples. Ставте плюс і пишіть свої приклади, якщо ви зрозуміли what I was explaining to you. And for those, для тих, хто продовжує дивитися, в мене завжди будуть сюрпризи. Сюрприз, ось така табличка. Подивіться, будь ласка, на неї. Тут я зібрала the most important information about countable and uncountable usage of these words. І якщо у вас будуть питання по словам, які сьогодні я в уроці не висвітлила, задавайте в коментарях і обов'язково obligatory. You will receive my answer. Ви отримаєте мою відповідь. Enjoy the day.